Слава Богу! Слава Богу! Хочу сказати, що 20 років тому мене знайшов Ісус Христос. А через декілька часу сниться мені, що до мене має прийти Ісус Христос. Я так в сні чекаю Його. І двері відкрились. І на мене злинув Дух Святий, я проснулась. Так мені добре було, так легко. Вже хотілося десь іти, а сльози лились і лились від того неперевершеного, милостивого почуття, яке я пережила. Бажаю вам всім пережити таку милість Божу. 20 років тому я прийняла Ісуса Христа. Бажаю всім прийняти Ісуса Христа в своє серце. Він вас змінить. Ви по-іншому будете дивитися на світ, на все, відчувати будете Його милість завжди. Дивіться, які чудеса Він творить. Недавно гілки були наче сухі, і тут цвітом крилося, все розцвіло, все ожило, як Ісус Христос воскрес. Слава Йому! Ніколи не пізно прийняти Ісуса Христа. Це був 69-й рік мені, як я прийняла, а зараз 89-й. І я ще на ногах, ще Бог мене підкріпляє, ще щось хоче від мене, щоб я йому служила. От я скрізь говорю, скрізь хвалюся Ісусом Христом, де хочуть люди того чути. В лікарні, на зупинках, на базарах, на автобусі. Хто хоче те чути, то я завжди хвалюся ним і вважаю потім вечором, дякую Богу, що я недаремно прожила день. Поділюся з вами віршом. 3 дні від смерті до життя, 3 дні від мук до Воскресіння. В 3 днях нове серцебиття розпочалось у поколіннях. Світ не змінився за 3 дні. Христа розп'явши, святкували своєї перемоги день, у груди били, як Ми всім, дивіться, довели, що він не був царем юдейським, тим більше Богом. Розп'яли за богохульництво злодійське. Сторожа третій день стоїть, підперши каменем печеру. Невже в небес святу блакить хтось може зачинити двері? Ну і що, що тіло розп'яли, що насміялись з нього люди? Вам буде боязко, коли на третій день його не буде. Христос дорогу показав, як нам пройти з землі до неба. Невже хтось схоче йти назад, як розпочався день вже третій? Неважко пережити смерть, а куди важче мертвим жити. 3 дні земних, як мить пройде, немов суха полова з жита. Хоч як би не тягнути час, тут думка проситься відверта. Христос воскрес! І Він у нас щось запитає в день четвертий, в день судний, в день страшний чи ні, це ти для себе сам вирішуй. 1 чи 2 чи 3 ще дні для каяття собі залишив. Амінь.